Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам трохи пограти і відгадати загадки. Слухайте уважно. Влітку у садочку зріє під листочком. Восени, набравши соку, стане враз червонобоким. Правильно, це яблуко. Молодці! А тепер наступна загадка. Зелений чуб, червоний бік. Смачний із нього чавлять сік. Газдині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Так, правильно, це помідор. Ви дуже уважні. Діти, подумайте, де росте яблуко, а де помідор? Яблуко росте на дереві, в саду, а помідор на кущі в городі. Якої вони форми? Так, обидва круглі. А якого кольору яблуко? Червоного. А помідор? Звісно, червоного. Чим вони схожі? Обидва круглі, смачні і соковиті. А чим вони відрізняються? Яблуко росте на дереві, а помідор на городі, ближче до землі. Діти, подивіться, на нашому дереві ще порожньо, а на грядці немає помідорів. Давайте прикрасимо їх гарними плодами. Спочатку намалюємо помідорчики. Беремо половину помідора, пензликом наносимо червону фарбу на зріз і притискаємо до кущика. Ось так. А тепер намалюємо яблучка. Беремо половинку яблука, пензликом наносимо червону або жовту фарбу і ставимо відбитки на гілках дерева. Ось так. Робіть акуратно, щоб наше дерево та грядка стали гарними і яскравими. Малята, що ми сьогодні малювали? Так, яблуко і помідор. Якого кольору яблука? Жовтого або червоного? А помідор? Червоного. Де вони ростуть? Яблуко на дереві, а помідор на кущі. Молодці! Ви все чудово запам'ятали. До побачення, малята! До нових зустрічей!